Чергова партія підрощеної личинки. <clears throat> Теж в річку їх буду випускати зараз. Тільки що ловив. Дуже складно ловити взагалі, особливо ті, що крупніші, дуже складно їх поймати. В басейні, бляха, не знаю, що з ними робити. Як їх виловити звідти тепер. От зараз спробую вам поймати, показати, які вони повиростали. О, от що вони роблять. Пригають аж. От як їх зловити. Так в відрі не можна поймати. То. От. Так. От такі от амурченята. От. Інтересні такі. От таких от виросло, не знаю скільки тисяч. Купив я <clears throat> за 350 гривнів 50 тисяч личинки. От. Ну, тобто, то, що це вигідно, це 100%. Ну, ще 2 кілограми корму потратив я, то 100 гривнів і пачку сухого молока. Ну, теж там 50 гривень, може пів кіла. От, ото все, а все решта дафній пару разів ловив, а так розводив там дафній, кормову базу їм робив. От. Рясочку маленьку кидав. Ну, коротше, займався. Тепер от таких разів я вже не знаю, скільки я разів випускав це. Це тільки що за 20 хвилинок підловив їх, от, бо дуже складно їх поймати. От. <clears throat> Такі от повиростали. Вчора випускав. Коропці, до речі, ті, що коропці попалися, якщо я зараз поймаю коропця, то я вам покажу. Є тут з ікрою попались коропці декілька штук. Блін, вони повиростали, я вам скажу. Такі більш-менш, ну, як їх поймати? От, значить, ага, поймав. Хрен. Сейчас, якщо зловлю, я покажу. Коропці набагато швидше ростуть. Це 100%. Прудки такі, що їх взагалі. Вони випадково пару штук поймались мені. Ну, це маленькі, взагалі. Ой. Взагалі більші там були. Я ловив минулого разу більшеньких коропців. От зараз. От коропець, от. От зараза. Якийсь він. Взагалі. Оце цей голий коропець такий. Зеркальний. Такі повиростали. Ну, це маленькі, більші там є. Просто їх зловити складно, я не знаю, як їх тепер ловити.